Друзі, всіх вітаю на Prisma Cup. У нас поєдинком Суха Балка два, Будівельник. Розпочинається сьомий тур. І після шести зіграних матчів Будівельник першу сходинку займає. Так, випереджає лише за додатковими показниками. Будівельник Лисичанськ. Бачимо, на воротах нас розпочинає гравці Сухої Балки два. Пісарєв, дальній удар від Артема. М'яч гравці Будівельника. Бондаренко, непогана позиція для удара, добивання. Трубіцин, до речі, у нас один з найкращих бомбардирів. На Prisma Cup, яка класна передача! І забиває Олександр Трубіцин. один нуль рахунок. Який же пас віддав Олександр Семеній, капітан Сухої Балки два. Олександра Трубіцина, шість матчів, десять забитих м'ячів. Ну, ближній кут. Денис Бондаренко. Семиволос забиває Ярослав. один один рахунок стає. Трубіцин, четвертий номер, забив на четвертій хвилині. Зараз сьомий номер будівельника. Кутовий вже бачимо для Сухої Балки, але тут Сінчиков достане м'яч. Скрига, Писарєв. Удар непогано пробиває. І був дотик, але м'яч залишається у Сухої Балки. Зуєв, Зуєв, передача! І ледь у власні ворота. Семеній, і не Семеній, звісно ж, Семиволос. Трубіцин, Семеній. Ну, бити потрібно вже, пробивав. Семеній заблокований удар. Трубіцин, удар у ближній кут.
Бондаренко забиває Денис, два один рахунок. Можливо, не бачив сам момент удару у нас Олександр Коломоєць. Тут ледь не залетів м'яч. Задалеко дуже м'яч відскочив від одинадцятого номера. Сильніє, Зуєв, Зуєв, удар. Смілос розвертається, але пер... Бондаренко класно розбирається і забиває. Ще один м'яч Денис. Дубль оформлює тридцятий номер. сімнадцята хвилина. Тут все сам зробив Денис. Бондаренко. Сінчиков класно розвертається, обігрує Трубіцина. Йде ще на одного, віддає передачу Пісарєв, Пісарєв. Ну і тут самі собі привозять який момент. Олександр Трубіцин. Ну, але після цього момент. Передача, точний пас, Трубіцин. Високо пресингувати. Сінчиков, класна передача, Бондаренко, удар ближній. Зуєв. Не проходить передача і тут порушує правила. Сінчиков, удар буде, удар є і залітає. М'яч в ворота. Артем Сінчиков відзначається, чотири один рахунок.
Пробивав Трубіцин, але тут бачимо вже контратака. Пісарєва. Пісарєв не віддав передачу. Контратака у відповідь у Сухої Балки два. Похила, Похила пробиває Сурмій. Чистий вихід віч-навіч не реалізовує восьмий номер Сухої Балки два. А оце Зуєв забиває. Дальній потужний удар від Дениса і чотири два рахунок. Зуєв ще один потужний удар. Зуєв, ще одна спроба і кутовий буде. Зуєв після того, як зміг забити вже неодноразово. Намагається пробити. І непогані удари, до речі. А тут Бондаренко. Пісарєв. Крига, знову Пісарєв. Передача! Бондаренко знову сам тягне м'яч. Удари! Є хет-трик. Бондаренко. п'ять два рахунок. Віддає направо, Сіміній. Проходить передачу на Трубіцина. Той пробиває, рикошет і кутовий. Сіміній, скидка, Зуєв, удар. Непогано. Келін. Класна передача, забити! Який сейв від Олександра Коломойця. Коломоєць пішов вперед, порожні ворота. І жовта картка. Знову біля м'яча залишають м'яч. Передача Зуєв, удар буде, удар є, але не вдалося перекинути. Змінитися Коломоєць. Помиляється Трубіцин. І поперечку влучає. Сінчик пробити не зміг Бондаренко. Потрібно вже повертатися. Не влучило площину воріт. М'яч у будівельника. Тут поміж лініями класно віддає. І забиває Бондаренко. Четвертий м'яч для себе, шостий для команди.
Момент. У нас е, так, все. шість два. Таким рахунком е, Будівельник здобуває перемогу. Чим ми команду вітаємо. Ну, дякую за увагу. Почуємося на наступних матчах Prisma Cup.